Вас вітаю, хлопчики і дівчата, починаємо з вами грати. Отже, сьогодні у нас буде об'єкт двісті дев'яносто два. Ми з вами подивимося, що це за Франкенштейн, який напиляли нам кацапи. Е, дуже цікава філософія у русні, у розробників щодо цього танку і введення техніки в цілому у гру. Адже всі ми чули їхні аргументи щодо української техніки, оскільки вони кажуть, наче її дуже мало. Тобто, так би мовити, саме авторської, якщо можна так сказати, української техніки, маючи на увазі різні булати, оплоти і тому подібне, ятаганчики, оце все. Наче їх дуже мало, і тому їх нема сенсу вводити до гри. Тобто це є один із аргументів. Але от подібні, так би мовити, екземпляри, якщо можна так сказати, вони доволі охоче їх сюди додають. Е, дуже дивна історія, вони всі в неполітики і все таке. Е, але давайте все ж таки поглянемо, що нам сюди додали, як, як пропонують взагалі на цій техніці грати. Заздалегідь хочу сказати, що я коли викачував цей танчик, так би мовити, так, проходив цей, як воно називається, ця хрінь, перепустка, ця бойова, чи як там, поправте мене, будь ласка, в коментарях, то я отримав трошки такий дивний experience, бо я, граючи на леопардах один А п'ять, проти мене закидало оці е, танчики, е, двісті дев'яносто два об'єкти разом із Т сімдесят два е, Турмс, е, і я був трохи в культурному шоці. Тобто, як взагалі е, розробники бачать е, взагалі, ну, механіку гри, коли сто п'ятдесят два, сто п'ятдесят два міліметри гармата е, має грати проти е, картонного леопарда першого, ну це, як на мене, трохи як мінімум дивно. Враховуючи, що техніку таку, от як от зараз я древо дослідження відкрию, а, що там у нас було, зеніточка якась була, БТР-ка, да, от Б Т Р три Д, вона у нас на якому рівні? Із і саме другими Т тридцять чотири вісімдесят п'ять, тобто вони, ну, розуміють цей момент, що ця херня не може грати, хоча вона і сучасна, вона не може грати на, ну, нормально на рівнях, там, допустимо, Ось у нас восьмий ранг, там, так, сьомий, так, чи навіть хоча б шостий. Вона не буде грати ну, об'єктивно нормально. Це, це саме стосується і арти. Її теж запхали, тобто доволі, ну, вона не сучасна, звісно, так, як і там сімдесяті, вісімдесяті роки, але ж, ну, техніка Другої світової війни. Тобто, чесно, трохи в мене, ну, плавляться мізки, але це русня, що ви хотіли. Тому заздалегідь я вас, мої любі, закликаю не донатити у тундру, оскільки розробники москалі. Якщо не можете вже жити без цієї гри, донатьте, будь ласочка, на зе ес у. Нам зараз дуже потрібні різні еф пі ві-дрончики. Робіть ваші донати, там, не знаю, Стерненку, Притулі, кому хочете, робіть. Навіть якісь десять гривень, це, знаєте, це такі копійки, що ви коли там до маршрутки заходите, вони, якщо у вас із кишені випадуть, ви їх навіть інколи підіймати не будете. Тому, ну, не поскупіться, це, ну, з кожного, хто дивиться цей відос, ну, це набереться, ну, дуже доволі непогана сума, так. У нас зазвичай е, відео набирає від трьохсот до е, трьох тисяч переглядів. Я вважаю, що якщо кожна людина зробить хоча б, я не знаю, якісь п'ять-десять гривень донат, е, ну, слухайте, це буде дуже вагомо і це буде реально смерть русні. Тобто не просто у гріві сраку будете підривати, коли будете наносити українську символіку на танчик, так? А реально будете, ну, ваші гроші будуть знищувати, фізично робити боляче і робити смерть москалям, які прийшли до нас на нашу українську землю. Тому, будь ласка, долучайтеся до зборів на еф пі ві-дрони. От. Повертаємось до техніки. Буває, як закидає, або совки там до німців, або совки до британців, ну і тому подібне. Так? Тобто не буває таке, що совки грають проти совків. А от із цим танком буває. Тобто цей танчик може закинути проти цього танчика в реалістичних боях. І це як мінімум дивно, як на мене. Можливо, це якесь нововведення, яке буде стосуватися не тільки, не тільки нього, але, ну, мене це трошечки здивувало, це ж не World of Tanks, але, ну, не знаю. Можливо, якийсь сенс у цьому є. Е, Про компоновку цього танку. В нього сто п'ятдесят другий калібр, і я, що я зробив? Коли ви подивитесь його рентген, ви побачите, що в нього я подіставав Б К, бо тут Б К стоїть в нього не тільки, як бачите, в автоматі заряджання та от в цьому забашеному, привареному, так би мовити, цих ячейках, чи, чи як це сказати, коробочках, воно іще стоїть у паливних баках. Тому я таку вагому частину Б К дістав, не знаю, два фугаса, ну, залишив, чи потрібно вони, чи ні, не, не можу сказати, чи є від них якась користь, бо я їх банально не встиг ще позаряджати та й в принципі пограти на цьому танку. Я зараз викачую німців і тому... Опа, дроу. Я викачую німців, і тому банально просто нема часу було пограти на цьому танкові. Як бачите, ми не пробили нормально, вірніше ми пробили, але шкоди вагомої не нанесли, тому, здається, в, був сенс все ж таки заряджати проти легкоброньованої техніки саме фугаси. Із цікавого, що вражає цій техніці, як будь-якому совку, гра дуже, як і, так би мовити, симпатизує, підкручуючи, ну, різні там моменти щодо бронювання, тобто у вас доволі непогана броня, попри те, що у вас немає реактивної броні, тобто ви не маєте там якогось контакту першого банального, так? Але все ж таки гра робить так, що вас доволі важко пробити. Хоча е, от Леопард перший, А п'ять, він непогано пробиває ломами от, е, в ен ел де. Тобто в ен ел де він е, пробивається. Ну тут уже розумієте, чи встигнете ви, е, на, граючи на Леопарду А, А п'ять, е, ну, звестися в ен ел де е, під цей об'єкт і вчасно вистрілити, оскільки е, якщо буде він, ну, якщо цей танчик вас побачить, об'єкт, то е, якщо він раніше зреагує, то вам буде смерть, оскільки ви броні не маєте, ну, взагалі по відно-, відносно до цього танку. Оскільки цей двісті дев'яносто другий, він має, ну, В Л Д непоганий, так, це все ж таки Т вісімдесят. Тому тут є комбінована броня. І це можуть бути проблеми у противника цього танка. В принципі, те саме стосується башти цього танку.
До речі, напишіть, чи граєте ви у Warzone. Я там трошечки так коряво робив кілька таких стрімів. Ну, знаєте, вони так з колінки робилися, оскільки вони були максимально не заплановані у мене. От, і грав я тоді на своїх Т В С навушниках. І чутно мене могло бути дуже погано. Мене оце колега трошечки затягнув у цю гру, то я частенько почав в неї грати. От. Так, ну, в принципі, що я хочу сказати. Ця мапа мені трохи підпалює сраку, оскільки вона зроблена максимально, вибачте, по-уїбанськи. Таке відчуття, що її робили для якогось батл рояля, якщо чесно, а не для гри про танки. Угу. Давайте фугасом спробуємо. Так, це танчик живий чи мертвий, щось, блядь, не можу зрозуміти. Стоїть. А, це, це тушка мертва. Можливо, навіть моя. О, знищив. Бачите, фугас прилітає доволі смачно, так, непогано. Ну, по суті, я гадаю, ідея зрозуміла. В ось ці колісні страйкери і тому подібне, вони, в принципі, у мене непогано знищуються ломами, але на іншій техніці. Ну, от чомусь так. Бачите, з цього танку його краще забрати фугасом. Але, можливо, я помиляюсь, можливо, на інших танках теж є виключення такі. Так, ніхто не хоче захоплювати у нас місто, точку Б і точка С у нас теж щось, щось незрозуміле з нею коїться.
Я не знаю, чи є сенс мені покидати зараз е, свою точку, оскільки поки я туди доїду, і мене можуть по дорозі знищити. Так, ще є шанс, що хтось може, хоча хто туди поїде? Хіба що на точку С он хтось їде. Хтось на мене зараз стріляв, а я не бачу хто. Тепер бачу. Так, десь звідки звідси. Бляха-муха. Не знаю, щось я не помітив, звідки в мене стріляють. Ще ззаду заїхали. Так, що у нас тут далі? Теж трохи така всрата карта інколи буває. Але я е, намагаюся їхати в місто. Мені там трошечки зручніше. Якщо я їду на точку С або на точку Б, то я дуже ризикую потрапити під роздачу. А я цього не хочу. Нормальні розробники звертають увагу на подібні моменти, але не розробники тундри. Бо розробники тундри долбойоби. Вони можуть вам запхати танк, який був експериментальний, який не стоїть на озброєнні жодної з країн, але вони принципово не будуть вам додавати техніку України. Так, я зараз трошечки собі в навушниках гучніше зроблю, бо я не чую. Тут може хтось підкрастися, я не почую з якої сторони. Динаміка в цього танку доволі така, бачите, важко йому їздити. Це, певно, через вагу гармати, через снаряди, які доволі важкі. Якщо чесно, ну, я не сильно розумію, в чому прикол цього танку було його додавати, оскільки, ну, що він буде таке пробивати, що не може пробити інша будь-яка техніка, якщо його тим паче закидають проти леопардів, леопардів перших. Ну, таке собі, знаєте, перший леопард і Т п'ятдесят п'ять проб'є.
Я не знаю, можливо, це, ну, така думка, але ну, нафантазували б вже сюди якийсь контакт перший, я не знаю, та закидали б його до Т шістдесят чотири, знаєте, цей танк, ну, там до техніки, там, типу Леопард два А чотири, ну, десь на рівні. А, от, і там був би якийсь сенс таким калібром грати. А так історія трохи дивна. А, пара-па-пам-пам-пам. Давайте... Ага, спробував. Звідки він мене? Ну то що, буде реплей чи ні? Ні, не буде. Пішов я в сраку. Це, здається, він ззаду і зробив цей постріл. Ахуєнно пограв просто. Блять, респ, і одразу тобі кидають, блять, бомби. Я не розумію, чому коли на респі е, з'являються танчики, ну, ви знаєте оцю тему, коли тебе вже там, ви там вже підпираєте команду супротивника, е, на респі з'являються там їхні танчики, ви в них стріляєте якийсь час, і снаряди проходять повз них. Тобто їм не наноситься ніякий урон. А я тут, блядь, тільки з'явився, тільки почав рухатись, все, хуяк, блядь, і мене нема. Ой, блядь, їба, їбані просто, блядь, русаки, це не знаю, як це, це ще описати, це просто, блядь, я не знаю. Просто йобані підараси. Давайте ще один бій скатаємо. Ой, ахуєнна карта номер три. Так, що у нас тут? Куди на точку А, напевно, є сенс поїхати. Бо якщо я поїду зараз на точку С, я отримаю на горіхи.
Так, що, хоч, хоч шматочок я встигну ще там на захоплення. Хоч куснуть трошки. Трошки кусну. Щось я не бачу нікого із супротивників. Можливо, треба їхати якось через лінію Б, от за цим чувачком, який поїхав перед нами. Бо вони ось там всі скупчились. Так, звідкись приліт. Погано, що нема теплака. Блять, ну я не бачу, звідки стріляє. До речі, вперше бачу, що закинуло мене проти другого леопарду. Непогано. Нехай буде. А, виходить е, таким чином, що сьогодні у нас яке? У нас десяте березня на момент запису цього відосику. А коли я починав грати на ньому, я вже не пам'ятаю, коли там ну, закінчились, закінчився цей марафон по цьому танку. А, от в ці перші дні його не закидало проти техніки такого рівня. Тобто леопарди другі мені не попадалися взагалі. Не другі леопарди, не Абрамси, нічого жодного такого, ну, нічого із цих танків. Тобто закидало чисто проти картону. До речі, пане Сіверський, якщо ти дивишся цей відосик, ми від тебе чекаємо камуфляж на цей танк. Тому давай, будь добрий, буде тобі велика шана та подяка. Е, підписуйтесь, до речі, на його канал, він робить е, е, класні камуфляжики, розповідає, як робити на халяву собі е, український прапор на танк.
А, і є там на що поглянути, друзі. Посиланнячко я залишу е, у описі до відео. Е, якщо, до речі, хочете собі піксельний камуфляж, то пишіть, я дам посилання також на, е, на сторінку, де можна скачати піксельні камуфляжі у стилі українських е, військ, у стилі З С У. Так, я намагаюся обережно об'їхати ділянку цю. Я ніхуя тут не бачу. Просто, блядь, якась випалена техніка. Є великий шанс зараз виїхати і отримати, блядь, снаряд собі в корму. Щось механіка звуків тут взагалі, блядь, така всрата. Настільки всрата, що я чую техніку позаду танку, коли її позаду танку нема. Ну, хоча в мене стоїть нормально налаштування, типу, на навушники, тобто я маю чути, не знаю, трошки по-дебільному. По-дебільному, так. Що-то текст по-дебільному написан. Друзі, от е, така гра була, такі бої, такий танчик. Пишіть, чи є він у вас в ангарі, чи встигли ви пройти цей, е, не знаю, як ця херня правильно називається. Коротше, заробити на цей танк. Сподіваюся, ви не робили донати, аби він у вас з'явився, оскільки, ну, я кожного дня викачував цей марафон таким чином, аби його отримати на халяву. От, тому, друзі, пишіть, якщо він є у вас у ангарі, як вам ця техніка, чи подобається, чи ні, які є зауваження. Буде цікаво почитати, з вами поспілкуватися в коментарях. От, е, і пам'ятайте, ніяких донатів у цю гру, донатити на З С У. І все у нас буде добре, буде скоро перемога. Отже, якось так, мої любі. Е, а з вами був я. Слава Україні! Всім па-па!